Доброго дня! У нас сьогодні на огляді в оренду досить цікавий трикімнатний одноповерховий будинок з цікавим плануванням і відмінним розташуванням. Тут у нас є три соточки землі, така компактна територія, під'їзної частини до будинка, як це зазвичай звично, немає. Тобто тут тільки пішохідно можна пройти до будинка, відповідно, якщо є автівка, то паркувати її лише на вулиці під'їзній. Але він знаходиться на такій вуличці, захований між будинками, абсолютно комфортно, на території будинка дуже затишно, спокійно, тихо, надзвичайно гарна локація, на вулиці Шмідта територіально знаходиться. Заходимо з вами в будинок, то була вхідна зона, з неї розгалуження, відповідно, на дві сторони. По праву руку у нас дві кімнати, одна із них прохідна, це ось саме ця, яку ми переглядаємо. І з неї ось там двері, вихід ще в одну спальню. А в лівому крилі будинка, скажімо так, від зони коридору знаходиться вже кухня, санвузол та ще одна кімната. Ось ця прохідна кімната більш детально. І ще переходимо в іншу спальню. Тут у нас двоспальне вже ліжко і ще є плазмовий телевізор та таке трюмо для зберігання потрібних речей. Двоспальне ліжко якісне, з ортопедичним матрасом, такі тут стримані кольори, дуже охайно. Що варто відмітити, локація хоч і дуже зручна, фактично будинок в місті, в доступності інфраструктури абсолютно усієї. Всі магазини можливі, доступні в кількох хвилинах, тому що це фактично район центрального ринку, тому близько абсолютно усе, але двір дуже спокійний. Тому запрошую на перегляд, бо дійсно дуже цікавий будинок в оренду для родини, саме те, тим паче повністю ізольований двір, окремо закритий, з усіх боків непрохідний. Це дуже комфортно, будете мати, скажімо так, повністю свою територію. Це у нас такий коридорчик, і з нього розгалуження вже, відповідно, в кухню. В кухні є ніша, в якій розташований обідній стіл з м'яким куточком і ще з додатково стільчиками, і, відповідно, ще телевізор. Повністю комплектація по техніці є абсолютно уся потрібна. Тут у нас є ел джі холодильник, ось такий з морозильною камерою. Так, електрочайник, ще є мікрохвильова піч, також газова поверхня та газова духова шафа, пральна машина і, що дуже важливо і комфортно, це ще є посудомийна машина, там я далі детальніше обов'язково покажу. І ось ближче можна розглянути все, як розташована. Кухня доволі велика, з кухні розгалуження в ще одну кімнату і в санвузол. Ось такого формату. Опалення тут у нас, ясна річ, індивідуальне. Ще важливо відмітити, є підігрів підлоги, це зона коридору, ось фактично ця, де тут такий м'який куточок знаходиться. І ще в кухні є зона підігріву і у санвузлі. Далі ось така ще кімната, це у нас третя кімната, абсолютно окрема, з неї Вихід у кухню. Ось такі є полички, шафки для зберігання, все потрібне, розкладний диван двоспальний. Компактний будинок, причому тут комунальні послуги реально виходять досить мінімальні, тому що абсолютно повністю ви тут автономні, опалення індивідуальне, регулюєте собі температуру комфортно в приміщенні, відповідно оплачується тільки водичка, вона тут централізована, оплачується газ і електрика по лічильникам. Це дуже зручно, ось ближче вам покажу ще по техніці. Ось тут у нас в ніші захований котел, який фактично на підігрів і водички, і на батареї. Ближче покажу вам мікрохвильовку, і ще це дуже комфортно є посудомийна машина. Будинок затишний, абсолютно чистесечкий, готовий до заселення, вільний в даний момент. Тож, дійсно цікавий варіант оренди. Запрошую обов'язково завітати, тому що кожен об'єкт бажано дивитися вживу. Відеоглядами просто я спрощую життя майбутнім орендарям, щоб розуміли хоча б приблизно, яке планування містять будинки. І так, у нас ще є санвузол на огляді ось такого формату, він у нас суміжний, відповідно є рукомийник, ванна та туалет. Усе повністю комплектоване необхідним. Телефонуйте, з радістю покажу вам об'єкт вживу.